Кар'єра почалася 3 роки тому, коли мені запропонували взяти кураторство, точніше, першого курсу на той час. Так як я працювала в хореографічній школі до того часу, але була в декреті, і одразу після декрету, ну навіть, напевно, швидше трішки, почала працювати в УКД, почала працювати хореографом, викладачем. Взяла кураторство першого курсу. Дуже гарно, успішно на даний час. Мої дівчатка працюють і вже наступний рік будуть випускатися. Швидше за все бути наполегливими, завжди йти до кінця, що би не було і як би не було. Ми всі знаємо і всі прекрасно розуміємо, що після темної ночі завжди настає світанок, тому йти до кінця завжди, що би не було і як би не було. На даний час ні, хоча досить складно, завжди буває тяжко, є творче вигорання, але в іншій сфері я себе не бачу. Зараз. Так, я себе не бачу. Хоча працюю ще паралельно флористом, то все ж таки основна робота в мене хореографом, і професію я би не змінювала. Танцюю я вже трошки більше 20 років. Ну, майже все своє життя. Тому це як моє таке творчий мій здобуток. І це мене, напевне, завжди наштовхувало, щоб бути хореографом, завжди мріяла, щоб бути хореографом, танцювати, бути танцюристом і так далі. Від народження, напевно, це мій поклик такий – бути хореографом. Ну, з дитинства це такий справді був курйозний. Я покупала морських свинок, ну вони ж плавати не вміють, <laughs> бідолашки. Ну, от одним днем вони й пожили. Останнє, що я прочитала, це була «Джералдова гра» Стівена Кінга. Ну, не рекомендувала би її, але Стівена Кінга я би порекомендувала до прочитання «Зелену милю», «Сяйво». Якщо українська література, то це «Солодка Даруся», «Земля» Ольги Кобилянської, а також обожнюю Агату Крісті детективи. Всі рекомендувала би до прочитання, особливо «10 негритят». Я скільки разів не перечитувала, ніколи завжди шукала собі якісь варіанти, чому саме той вбивця, який в кінці книги розказаний, розгаданий, і щоразу не можу прийти до якогось логічного висновку до цього. Тому цю книгу можна читати і перечитувати, і перечитувати. Це, напевне, одна з моїх найулюбленіших.
Ну, я взагалі-то така людина, яка люблю адреналін. Я займаюся і сноубордингом, і досить дуже часто ходжу в гори. Тому, напевне, що би таке? Роуджампінг вже стрибала. <laughs> Напевне, найбожевільніше для мене було б щось пов'язане з морем, адже я трохи боюся води, це моя фобія, і найбожевільніше для мене би було, не знаю, напевне, пірнути з аквалангом. Щось таке. Одна з фобій, як я вже сказала, це вода. Я боюсь води, хоча вмію плавати, а ще я боюсь змій. От це, напевне, найгірше для мене, найстрашніше. Картинки, відео, фото без різниці. Особливо, якщо вживу, це зразу оніміння йде і повний страх. Ну, напевне, що нічого, тому що УКД на даний час є найсучаснішим, я би сказала, університетом, адже я вчилася у двох університетах і маю з чим порівняти, тому у нас матеріальна база просто на всі 100%, і наші студенти порівнюють в порівнянні, коли йдуть далі, завжди кажуть, як в нас круто, як в нас класно, як в нас розвинено і так далі. Тому тільки вперед, все супер. Я людина творча, тому в вільний час в мене повністю весь в творчості. Якщо я не тут на роботі, то я в театрі на виставі або перегляд улюблених фільмів, щось, особливо з українських, чи прочитання книги. Якщо не прочитання книги, то похід в гори, поїздка кудись. На місці я не сиджу ніколи. Вільний від роботи час я маю свою квіткову майстерню в Богородчанах. З мамою разом співпрацюємо. Це була її мрія всього життя відкрити свою студію. І нам вдалося це здійснити у 18-му році. І так, до цього часу ми займаємося флористикою, декором, оформленням і так далі. Ну, напевне, те, що я викладач. Мене досить часто плутають з студентами, особливо в галереї смаку. <laughs> Студенти думають, що я теж студентка, особливо молоді юнаки <laughs> досить часто плутають. І якщо я знаходжуся серед наших студентів, так досить часто мене шукають серед них, де я є і взагалі де викладач знаходиться. От це, напевно, такий найбільший факт, що мене плутають з студенткою ще.